Ой, колядо, колядочко, яка ти нам мила, бо
Із цією колядкою дитячий фольклорний гурт «Ладовиця» із Костополя приїхав до Рівного, щоб перемогти у традиційному етнофестивалі «Vyfleemska зірка». Окрім заспіваної, знають ще 11 колядок.
У нас є в репертуарі обряд водіння кози, який ми демонструємо завжди на Старий Новий рік. Не завжди фольклор – це є дитячий, правда? От. І через те ми намагаємося так трошечки, вже він у нас стилізований, він не сказати, що він такий самобутній, аж саме, він стилізований, він трошечки адаптований для дитячого репертуару.
Виступали фольклорні колективи перед своїми ж колегами із інших районів та журі фестивалю. А воно обіцяло судити об'єктивно, не спираючись на враження із попередніх років.
Кожного року кожен колектив вишукує десь від діда-прадіда колядки, щедрівки, які, можливо, звучать на цій сцені вперше. Тому я би не набрався сміливості говорити про те, що от є ті, які будуть такими, про яких можна говорити як переможці.
Розпочався етнофестиваль виступом рівненського колективу «Ранкова роса». Допоки одні колядували на сцені, інші готувалися до виступу. Фольклорно-етнографічному колективу із Зарічненського району 23 роки. Спеціально до фестивалю його учасники змайстрували собі костюми ряжених і про атрибути подбали.
Вчителька сказала, щоб був медведиком. І зробили. Вухи підшивав, вуші шив. Все. Подивилася в своєму шкафу, знайшла потрібні речі і зробила костюма. Це варенька, це мені дала бабуся. В її кладуть яблука, грушки.
Вовчицькі півні, ще й модники.
Багато є нового, але є із бабусиних скринь. Ми сьогодні просто не вдягнули всього. Ну, як, намагалися, щоб трішки були обновлені.
Спеціально глядачам першого місцевого колектив подарував колядку.
Сруд ноцне тіши, глосів розходів, встаньте постеже, мусі вам родів.
Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.